Вітаю всіх! Я Семенова Карина, маркетолог, випускниця Харківського національного університету імені Каразіна, економічний факультет. У дві тисячі вісімнадцятому році я отримала ступінь магістра з маркетингу та з того часу працюю маркетологом та маркетологом соціальних мереж таких компаній, як OnClinic, Чудомаркет, Велопланета, Заверенік та багато інших. Сьогодні я б хотіла надати свої рекомендації абітурієнтам, висловити свої чіткі за, чому ж все ж таки варто розглянути вступ саме на економічний факультет, а саме на спеціальність маркетинг. І, власне, чому я кілька років тому зробила правильний вибір. По-перше, я хочу відзначити підготовку до конкуренції на ринку праці. Університет надає, я хочу підкреслити, саме фундаментальні знання, що є надважливо сьогодні, та допомагає розвинути ваші навички, які допоможуть і вам бути конкурентними на сучасному ринку. Університет закладає основу для формування ваших soft та hard skills, які будуть корисними на майбутньому місці роботи. Вміння комунікувати, ви отримуєте класну базу, на яку ви потім будете з легкістю нанизувати додаткові знання, отримані з курсів, стажування, практики. Повірте, ця база з маркетингу дуже цінується серед сучасних роботодавців. Ви побудуєте корисні професійні зв'язки. Так, це ваше ком'юніті. Відвідування різних заходів, спілкування з викладачами, лекторами, студентами визначає ваші майбутні можливості та розвиток кар'єри. Тож вступ до Харківського національного університету імені Каразіна на спеціальність маркетинг може виявитися ключовим етапом для розвитку вашої успішної кар'єри у майбутньому. Тож зробіть правильний вибір.